Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо питання, які енергії нами зараз керують. І ми ж знаємо, що в просторі немає часу, тому це відео буде актуальне для вас тоді, коли ви його включите і будете дивитись. А також той варіант, який ви виберете, буде саме для вас. І перш ніж ми почнемо, я би хотіла вас ознайомити з тим, що ж таке насправді оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає 9 сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал Абхічари. Що ж, я вважаю, що ви вже вибрали свій варіант. І ми можемо розпочати розглядати, які ж енергії нами зараз керують.
Підписуйтесь на мій канал Оракул Шрі Матрика, тисніть на колокольчик, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи ні. І задавайте питання. Я залюбки буду відповідати на ваші питання. Гарного вам перегляду! На перший варіант Оракул Шрі Матрика говорить, що вами зараз керують енергії розширення. Ви зараз здатні заполонити з собою весь простір навкруги. Вам ніби потрібно бути скрізь і зразу. І все мати під контролем. Ви маєте чудовий талант спілкуватись з людьми як в побуті, так і на роботі. Ви легко спілкуєтесь. І ця ваша здатність легко налагоджувати контракти і знайомства допомагає вам мати вплив на людей, а також на процеси і події в вашому житті. Зараз у вас може відкритись як творчий, так і інтелектуальний потенціал. Також ви зараз здатні досягти кар'єрних звершень, піднятись по кар'єрній сходинці. Оракул також говорить, що ви вже набули достатній життєвий досвід в цьому житті, і у вас є знання, у вас є пізнання цього світу. І зараз вам даються енергії, які можуть проявити в вашому житті все, що вам завгодно. Вам дано енергії переможця. Ви можете досягти будь-якого успіху і знищити на своєму шляху будь-які перепони і прегради. Я б сказала, що це величезний потенціал, і ним потрібно скористатись. Також у вас зараз на підході енергії потужних, різких і навіть, я би сказала, імпульсивних змін. Це енергії перетворення, енергії трансформації. Вас раптово може осяяти якась слушна думка, можливо, прийде якась гарна ідея. Або взагалі ви зможете відкрити чи здійснити якийсь науковий або творчий прорив. Завдяки вашій міці і натиску ви можете здійснювати потужне просування вгору, як в кар'єрі, так і в соціальних питаннях. І взагалі, якщо буде потрібно, якщо у вас буде ідея, якщо у вас буде план, то ви з легкістю візьмете розгін з нуля. І як трактор попрете вгору до перемоги.
Тут можна надати пораду: готуйтеся до різких змін. Подивимося другий варіант, що нам скаже оракул. В другому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що ваші енергії – це пізнання світу. Вам зараз потрібно пізнати всі феномени світу. І вам даються ці енергії, які допоможуть ці феномени скуштувати на смак, тобто набути життєвий досвід. У вас є чудова можливість зараз спробувати щось нове, можливо, внести значні коригування, корективи в ваші плани, у ваші проекти. А можливо, вам треба скоригувати ваші відносини. А можливо, вам треба поєднати між собою дві протилежності. В будь-якому випадку події в вашому житті протікають вільно і гармонічно. Як пораду можна сказати, довіртесь світу, орієнтуйтеся у своїх проявах на зовнішній світ, а також на своє оточення. Фонема Унмеша наділяє вас безмежною мудрістю розібратися у ваших справах. І якщо у вас є якісь невирішені справи, то зараз саме час їх вирішити. І у вас це зараз вийде найкраще, завдяки тому, що ви можете приймати мудрі і виважені рішення. Але у вас відсутня здатність чути свій внутрішній голос і звуки Всесвіту, які дають вам підсказки потрібні. Тому у вас є надмірна залежність від авторитетів, чужих думок, а також засобів масової інформації. Ви надто приділяєте увагу тому, як саме було щось сказано. А це вже надмірна психоемоційна залежність. Що ж нам скаже оракул в третьому варіанті? В третьому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що вами зараз керують енергії стабільності. Ви стійко стоїте на землі, ви стійко стоїте на ногах. В житті присутня надійність і фундаментальність. Зараз ви маєте гарне фінансове благополуччя і процвітання. Ви дотримуєтесь сімейних традицій, устоїв і звичаїв.
Взагалі зараз рекомендується виконувати стійку рутинну роботу, ту, що ви робите щоденно. Взагалі ви знаходитесь в стані спокою і повністю задоволені всім, що стається в вашому житті. Але Садашива говорить вам, що ви зараз можете вдало експериментувати в будь-якій сфері вашого життя. Вам навіть зараз, можливо, хочеться зробити якісь перестановки, переміщення, переїзди. Але Майя дає вам енергії ілюзії і обману і говорить, щоб ви були пильними в стосунках, як в ділових, так і в особистих, тому що будуть розриви договорів, контрактів і відносин. Можливо, буде розділ майна, можливо, ви будете розділяти сфери діяльності або сфери впливу, а також, можливо, обмеження ваших дій. І останній четвертий варіант. Що нам скаже оракул? На четвертий варіант оракул Шрі Матрики говорить, що у вас є абсолютна початкова енергія і сила. І ця енергія здатна проявити себе всім, що завгодно. У вас є зараз безмежні можливості і безмежні ресурси для здійснення ваших намірів, ваших проєктів і ваших справ. А фонема Дарса дає вам енергії, з якими ви отримуєте зиск, отримуєте радість і багатство. У вас спостерігається прилив енергії та життєвих сил. Це може бути натхнення або сильний емоціональний сплеск. Ви можете отримати спадок. І цей спадок може бути у вигляді грошей, а можливо у вигляді ідей, таланту, нерухомості, а можливо якихось досягнень ваших предків, або просто талісмана. Крім того, у вас панують енергії мудрості і здійснення ваших бажань. Тут головне правильно бажати, тому що бажання здійснюються абсолютно всі. Ви сіяєте, як сонце, і спопиляєте своїм сяйвом всі перешкоди на шляху до успіху. Всі рішення вами прийняті мудро і виважено, що і приведе вас до успіху, процвітання і отримання бажаного результату. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик для того, щоб вам приходили сповіщення про новий випуск відео. Дякую вам!